Друзі, перші про головне, поїхали. Майже по всій Україні сталося безпрецедентне падіння напруги в енергомережі, яке призвело до масштабних аварійних відключень та фактичної зупинки життя у великих містах. Про це заявили в операторі об'єднаної енергосистеми, системи, що відповідальна за стабільне постачання електроенергії на території держави. В результаті падіння напруги нижче критичних значень мережа перейшла в захисний режим, що спричинило відключення значної частини споживачів. У Києві це призвело до зупинки метрополітену, де рух було припинено через нестачу напруги, а пасажирів змушено висадити на станції Нивки. Подібні проблеми з електропостачанням зафіксовані на Київщині, деяких районах Харкова, а також у суміжних областях. Там, де енергосистема не впоралася з навантаженням, сталися аварійні вимкнення, що буквально лягли на критичні лінії живлення. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Це не було локальне перевантаження чи раптова циклічна зміна погодних умов. Рівень напруги, що впав нижче 100 вольт на великій території, вказує на глибокі структурні проблеми. Енергетики говорять про реакцію захисних механізмів, які вимикають ділянки з метою запобігання загальному колапсу, але такі дії мають серйозні наслідки. Без світла залишилися житлові квартали, виробничі підприємства, медичні заклади та транспортні системи. У столиці України додалася ще одна проблема. У багатьох районах почали зникати подачі води через відмову насосних станцій, що живляться від тієї самої мережі. Це стало додатковим викликом для служб, що вже працюють у складних умовах. Схожа ситуація виникла і за межами України. У сусідніх Молдові частина Кишинева та прилеглих районів також опинилися у темряві через масштабне падіння напруги. Причому офіційно Мінське міністерство енергетики пов'язало це з відкладеними наслідками української енергетичної кризи. Хоча нових ударів по енергетичній інфраструктурі України не фіксувалося, нагромаджені ушкодження після попередніх атак, низькі температури та зношеність мережі створили фон, в якому система просто не витримала екстремального навантаження. На тлі технічних проблем почали з'являтися політичні наслідки. Влада та експерти у столиці та регіонах визначають цей масштабний відмову як серйозний виклик національній безпеці, бо в умовах тривалої війни електропостачання є не лише інфраструктурним, а й стратегічним ресурсом. Від нього залежить робота оборонних об'єктів, логістичні ланцюги, критичні служби і можливість мобілізації ресурсів для оборони та життєзабезпечення населення. Відсутність світла та води вже призвела до суттєвого зниження ефективності транспорту, комунікацій та зв'язку, всього того, на що раніше покладалася надія у випадку надзвичайних ситуацій. У політичних кулуарах така неспроможність енергетичної системи викликала гостру дискусію. Одні фракції в уряді та парламенті наполегливо закликали до запровадження надзвичайних заходів, включно з залученням міжнародної технічної допомоги, щоб відновити мережі та модернізувати їх відповідно до стандартів стійкості. Інші виступали з твердою позицією щодо пріоритету оборонних завдань і зміцнення оборонно-технічного потенціалу, стверджуючи, що критичні енергетичні системи повинні бути захищені від зовнішніх загроз. У спільних виступах чиновники визнавали, що система енергопостачання з вразливими вузлами не може повною мірою витримувати одночасні удари або високі навантаження без ризиків для критичної інфраструктури. Ця ситуація стимулювала перегляд стратегічних підходів до енергетичної безпеки. Уряд ініціював перегрупування технічних підрозділів, Спрямоване на модернізацію підстанцій, резервних джерел живлення та автономних систем для забезпечення ключових об'єктів. Також активізовано пошук альтернативних джерел енергії та шляхи для інтеграції з енергосистемами союзників з метою зменшення залежності від окремих слабких ланок. Обговорюється розширення поставок потужних дизельних генераторів, систем накопичення енергії та інших засобів, що можуть тимчасово підтримувати енергоживлення під час пікових навантажень чи аварійних ситуацій на місцях у регіонах, де відключення стали найглибшими. Ситуація має свій вимір. Підприємства змушені переходити на аварійні режими, лікарні працюють у посиленому режимі для збереження критичних пацієнтів, а служби порятунку координують дії для забезпечення безпеки людей. У кількох областях створено оперативні штаби, які координують почергове включення життєво важливих об'єктів через наявні генератори та джерела живлення, щоб мінімізувати втрати для населення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.